Астрологічна аналітика причин підриву Каховської ГЕС і е, прогноз, як це вплине на бойові дії, на хід війни. Е, по-перше, я співчуваю тим, хто постраждав і постраждає від цього техногенної катастрофи. І хочу сказати, що прогнози по ній в минулому відео, як це вплине на людей, а це відео саме як це вплине на військові дії і які причини цього підриву. Значить, в ніч з п'ятого на шосте червня Венера була в опозиції до Плутона. <clears throat> Плутон в Водолії означає сили світової спільноти і України, які загрожують Росії контрнаступом, ну і взагалі загрожують армії Путіна. Зеленський, який теж загрожує Плутон Водолій, Водолій Зеленський. Також Водолій означає співдружність незалежних держав, тобто військовий союз проти Путіна. А Венера означає Путіна, бо управитель Терезів. Таким чином, Путін, він якби, ну, таким чином чинить супротив цьому контрнаступу, ну і взагалі війні. Так він сопротивляється, Венера в опозиції. Також Венера означає людей, які налаштовані на мир. Марс – це ті, хто на війну налаштований, а Венера на мир. Тобто якісь люди в Російській Федерації не хочуть теж контрнаступу Збройних сил України. Солдати російські, ну типу мирно налаштовані, які не хочуть воювати. Також в Україні є маленький, але все ж таки процент людей, які заморились від війни і хочуть мира, або за інших причин хочуть, та хай вже буде мир, хоч якийсь. Тобто і оця сукупна енергія всіх людей там в Російській Федерації, в європейських країнах, хто заморився від війни і так далі, і так далі, вона надає енергетичну силу, ну, саму Путіну, виконавцю цього, надати цей злочинний приказ. І Ну, і так направити події, типу, щоб вони знизили військову ескалацію, щоб це відволікло Збройні Сили України від своїх військових дій. От, також місяць був в Козірогі шостого-п'ятого червня. Козірог означає на самому високому рівні, на горі. Тобто це підкреслює той факт, що рішення приймалося на горі. Також по карті Путіна в нього в червні такі, такі позиції, які підсилюють, щоб він робив, ну, якісь такі військові злочини. Ну і так, як може, він їх робить. <clears throat> Марс, а, далі, Сатурн – це планета, пов'язана з тим, щоб зупинити, затримати. Ну, як тормоз в автівці, оце символ Сатурна, тормоз. От, і тормоз Сатурн знаходиться в рибах, риби – стихія води, і риби означає вода, яка, ну, зливається, скидається. Ну і взагалі, яка тече. Тобто за допомогою цього явища Путін намагається, ну, зупинити, ну, війну.
І дійсно, я вважаю, що це явище, воно, ця техногенна катастрофа, вона буде діяти в бік того, щоб зупиняти, призупиняти, гальмувати військові процеси. Таким чином, я роблю прогноз, що це вплине на військові процеси як загальмовуючий фактор. Ну, на контрнаступ, наприклад. От, як я в минулих своїх відеороликах казав, я не давав якихось дат на контрнаступ і скептично ставився, бо в планетах я бачу, ну, що глобально не бачу, що війна буде розпалюватися все сильніше, сильніше. На території Російської Федерації так, деякі процеси відбуваються там в Білгородській області, але глобально таких планет я не в травні, не в червні не вбачав. От, ну, а, і зараз яка ситуація, що в червні Марс з'єднується з Ліліт, і <clears throat> таке з'єднання в карті народження військового злочинця Євгена Пригожина. І видно, як він воює. В нього теж з'єднання Марса з Ліліт в Леві, в його карті народження. Тобто він воює так, що він вбиває російських солдат, і він захоплює дуже неефективно Бахмут, і на що взагалі його було захоплювати, до чого це все. Тобто з'єднання Марс з Ліліт – це хибна війна, хибний шлях для війни. І якщо б Збройні Сили України робили контрнаступ в червні, то це було б ефективність схожа на Пригожина. Тобто вбито було б багато, на жаль, українських тоді б воїнів, і причому контрнаступі, і, ну, а досягнення вони були б, ну, під питанням, на що такі досягнення. Також Марс в з'єднанні з Ліліт, він провокує на те, щоб поспішати, але, ну, як Пригожин завжди поспішав, все, ми взяли Бахмут, це взяли ми Бахмут, і так кожен раз вони його взяли. От, а коли взяли, то на що воно, вони його взяли таким способом. <clears throat> От. Тобто це помилка. Ліліт означає помилка, а Марс означає активні наступальні дії. І таким чином люди, але це Ліліт, вона провокує. І люди в червні, провокуємо є Лілітом цим, вони хочуть, щоб все було скоріше. Вже б скоріше той контрнаступ, вже, вже б скоріше все звільнили, але поспішиш людей насмішиш. Тут така історія, така столична трактовка. Як я в минулих прогнозах казав, вся українська територія буде деокупована, але більш повільно, не так швидко. На, вважаю, на початку дві тисячі, в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року все буде деокуповано, не військовим шляхом.
Таким чином, причини їх декілька, вони не в тому, що тільки Путін троєточіє, а і це вплине на хід військових дій в бік охолодження. Хоча можуть бути такі ефекти, знаєте, як у Пригожина, він якби яскраве щось таке робить, тобто можуть бути якісь яскраві відповіді від Збройних сил України, від української влади в бік Російської Федерації. Але це мова не про те, що зараз піде контрнаступ і все звільнять, Приазов'я, Крим звільнять. Як я в минулих прогнозах казав, що я не бачу такого розвитку подій ну, найближчим часом. Треба потерпіти, треба зачекати ще. Плутон також перейде в Козірог після одинадцятого червня. Це теж підкреслить відчуття у людей, що не треба поспішати, а треба, ну, повільніше це все робити, але надійніше. Ще раз співчуваю жертвам катастрофи і до нових зустрічей.